Вітаю вас з випуском нових поштових марок десятого квітня. Це буде марка до Євробачення про переможців минулого року Kalush Orchestra. Марочка це була заявлена ще рік тому, одразу ж після Євробачення, але не вийшла. А ось це її якби прев'ю тоді було показане. Save Mariupol, Save Azovstal. Відома фраза на самому конкурсі Євробачення. Отож, ви можете зробити передзамовлення до десятого числа, з десятого почнеться відвантаження даних лотів з магазину Укрпошти. Туди входять у нас маркований аркуш Kalush Orchestra, конверт Kalush Orchestra і картка Kalush Orchestra. От можемо їх подивитись тут і щось знайоме бачимо. А знайоме ми бачимо, тому що ця марка брала участь, ніше цей дизайн брав участь у конкурсі на марку «Доброго вечора, ми з України», в якій переміг трактор, що тягне танк. Так, пам'ятаєте. Давайте заглянемо в філателістичний бюлетень Укрпошти, де, власне, розказано, що ця марка буде випущена десятого нуль четвертого, має номер двадцять тридцять два і номінал п'ятнадцять гривень з буковкою Л номінальною. Якби шість марочок на листку, на аркуші маруч, марк, маркованому аркуші перфорованому, формат сорок на двадцять вісім міліметрів, тираж досить пристойний, сімсот вісімдесят тисяч марок, і з них триста нерозрізаних проперфорованих друкарських аркушів. Не знаю, це, напевно, великими сувоями буде продаватись. Бачу, ну, спосіб друку, як завжди, офсет. Зараз всі офсетом друкують. І дизайн марки Святослава Романчака, художниця ка пе те ен ха ка Олена Вак-, Олеся Вакуленко, дизайн картки Юрія Сосницького. Отож, дев'яносто гривень листок, вірніше аркуш. Що ж це я так? Ось такий у нас ка пе де прикольний. Ось такі у нас погашення. Штемпель, перший день в Києві відбудеться. Ну, відповідно, ка пе де десять гривень, зі спецпогашенням двадцять вісім гривень. Ну, власне, звичайний немаркований художній конверт Stefania буде називатися шість гривень і за десять гривень картка з дизайном, який не пропав, як бачите, а був використаний все-таки в даному випуску, що радує. І також є об'ява філателістам, що ті сто п'ятдесят аркушів і ще раз сто п'ятдесят аркушів нерозрізаних, марк-, але перфорованих, можна буде придбати по тисячі вісімдесят гривень самовивозом з Києва з магазинів Філателія або в поштовому маркеті Укрпошти з доставкою. Буде тисяча триста п'ятдесят в тубусі коштувати, якщо вам це потрібно. Хочу вам сказати, що це не перший випуск до Євробачення також. Як ви пам'ятаєте, у нас була переможницею Руслана Дужичко, і в дві тисячі п'ятому році була презентована ось така нова марка з зображенням Руслани. Так, ще шматочок аркушика. Отакий був сам аркуш на сім марочок по сорок п'ять копійок ще. Також у дві тисячі п'ятому році ж відбувся в Києві Eurovision Song Contest. Була випущена марка до цієї події і з вже брендом Eurovision. І ось такий листок на дванадцять марок по два п'ятдесят уже. А у дві тисячі сімнадцятому році Джа також виграла Євробачення і привезла його в Україну, і також отримала своє враження на марці Укрпошти. За таким от листочком на дев'ять марок, а вже ціна була по чотири гривні. Що ж, очікуємо десятого квітня на марочку. Хто хоче придбати гарантовану, робіть передзамовлення до п'яти наборів цих марок, конвертика та листівки. Ок, до побачення, слава Україні!